Рада вас вітати на каналі Ladyfit Bodyflex. З вами Юлія Коновальчук, тренер з дихальної гімнастики Oxysize та Bodyflex. І сьогодні пропоную вам зробити разом комплекс для постави, для розкриття шийного та грудного відділу, а також для запуску лімфатичної системи. В цьому комплексі ми будемо використовувати діафрагмальний тип дихання. Виконується він наступним чином. Ми робимо вдих через ніс, надуваючи нашу грудну клітину знизу вгору. Тобто спочатку надувається живіт і потім піднімається все повітря догори. Видих ми робимо в два рази довшим, ніж вдих. Це важливий нюанс. Тобто, якщо у нас вдих на 2, то видих буде на 4. Видихаємо через привідкритий ротик і намагаємося посміхатися. І слідкуємо за тим, щоб обличчя у нас було розслаблене, шия також була розслаблена. Працюємо, лише концентруємося під час дихання на руху нашого живота, грудної клітки. Почнемо з першої вправи. Це буде розігрів наших плечей та розкриття грудного відділу. Робимо вдих і видих, прокручуємо плечі назад. Знову вдих і плечі вперед. І видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Максимальна амплітуда вдих і видих. Вдих і вперед видих. Вдих, видих. І останній раз вдих і плечі вперед, видих. Чудово. Наступна вправа, ми будемо піднімати наші руки догори під час видиху. Долоньки дивляться одна на одну і знизу вгору піднімаємо. Робимо вдих і вгору видих. Підтягуємо живот до спинки, вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Наступна вправа, ми розкриємо ще більше нашу грудну клітину, особливо нижню частину ребер, для ще більшого відкриття нашої діафрагми та запуску лімфатичних процесів. Можна сидіти в положенні, сидячи на наших п'ятках, можна сидіти в позі лотоса, як вам буде зручно. Ми з вами однією ручкою опираємося на долоньку, робимо вдих і тягнемося ручкою вбік. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Чудово. І переходимо на другий бік, повторюємо все те саме. Опорна ручка. Починаємо, робимо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Чудово. Далі попрацюємо з нашим шийним відділом, розкриємо плечі, тут також і задня поверхня шиї наша розблоковується. Будемо робити наступну вправу. Вихідне положення руки вгору, робимо вдих вгорі і на видиху тягнемо наші лікті назад, максимально намагаючись стиснути наші з вами лопаточки, прям притиснути одна до одної. Прям уявити, що у нас між лопатками є якийсь олівець, і ми прям хочемо його утримати нашими лопатками. І поїхали разом. Вдих, вниз, видих. Звели лопаточки. Животик підтягуємо. Вдих, на видиху животик до спинки, а плечі разом. Вдих, максимально видих. Вдих, видих. Тягнемо, тягнемо лікті вниз, вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово. І зараз зробимо схожу вправу, але вже вихідне положення у нас з вами будуть наші ручки під кутом 90 градусів. Так само з вихідного положення робимо вдих і намагаємося ще більше опустити наші лікті вниз та звести наші лопаточки. І так, ніби ми хочемо і наші лікті також за спинкою зустріти одну з одною. Поїхали. Вдих, вниз, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Чудово. І далі ми з вами попрацюємо над бічними поверхнями нашої спини для мобілізації наших суглобчиків і нашого плечового відділу. Вихідне положення. Ми з вами одну ніжку ставимо перед собою, друга на коліно і тримаємо кут 90 градусів в наших колінах. Руки тримаємо за головою в замочок. І з цього вихідного положення ми з вами робимо вдих і на видиху скручуємо себе в бік. Сильно не потрібно, в тій амплітуді, яке дозволяє ваша розтяжка і ваш фізичний стан на даний поточний момент. І робимо вдих і видих в сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, посмішка, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Чудово, відмінно. І далі переходимо на другу ніжку, повторюємо все те саме вже на другий бік. Так само дивимося, щоб у нас кути були 90 градусів. Ручки за голову і починаємо. Робимо вдих, видих в сторону. Скручуємось. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз вдих. І в сторону видих.
Чудово. Далі ми з вами попрацюємо над мобільністю наших суглобчиків і також розтягнемо наш з вами хребет. Це також дуже важливо для зняття спазмів і для покращення іннервації наших м'язових тканин. Вихідне положення, опора на руки та коліна. З вихідного положення ми з вами робимо вдих і на видиху тягнемося нашою рукою під другу руку, намагаючись плечем дотягнутися до килимка, а пальцями тягнутися так, ніби ми хочемо нажати на якусь кнопку. І поїхали разом. Вдих і видих в сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Повертаємося і робимо повтор на другу сторону. Вдих і в сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. І наступна вправа, ми попрацюємо над розтягненням і стретчингом нашого хребта. Вихідне положення у нас руки перед собою. І ми будемо робити вдих і на видиху ми відтягуємо наш таз назад, намагаючись сісти на наші п'ятки, але ми не сідаємо, а лише тягнемося. А руки навпаки тягнемо вперед. І робимо вдих і вниз видих. Тягнемося гарно. Вдих залишились. І тягнемо грудну клітину до килимка, видих. Знову вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Обережно повертаємося назад, збираємо наші ручки, аплодуємо собі за цю прекрасну розминку. Обов'язково починайте свій день з цієї зарядки або включайте до своїх основних тренувань, тому що постава – це основа всього. І також ми в цьому комплексі задіяли ще лімфатичну систему за допомогою техніки дихання, тому і ще й покращили обмінні процеси в організмі. Якщо вам сподобалась ця зарядка, обов'язково залиште свій коментар або свій відгук і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити мої наступні корисні та цікаві тренування. І до нових зустрічей. З вами була Юлія Коновальчук.